Бачите, закваска помішала, вона жива. Булькає. Зараз ще раз її підгодовую, ставлю і буду через годинки-дві ходити, спостерігати за нею. Підгодовую по схемі шістдесят мілілітрів води, шістдесят мілілітрів закваски і шістдесят грамів борошна. Друзі, додаю ще трішки білого борошна. Я в цій справі теж новачок, але зніматиму вам усе. І гарний досвід, і негарний досвід для того, що коли я хотіла займатися цим, ну, мені сподобалось це, я не могла знайти багато інформації, тобто, а зараз уже я там багато читала, багато дивилася, то, можливо, комусь цей досвід знадобиться і поганий, точніше, і невдачний досвід, і вдалий. То дивіться, зараз я її буду розмішувати і ставлю її, і поглядаю за нею.
Пройшло дві з половиною години, закваска піднялася в мене в три рази. Зараз я буду вже готувати хліб. Я надбираю стільки грамів, скільки мені потрібно. Решту закваски ставлю в холодильник. Закваску я робила з цільнозернового борошна.